Вітаємо, друзі! Ви дивитеся армія ті і Сьогодні я, капітан Артем Голуб та друг кракен снайпер сил спеціальних операцій, розкажемо вам про екіп снайпера. Від А до я розкладемо, що для чого і необхідно власне на бойовому завданні. Пропоную почати з елементів захисту. Поки підемо, власне, згори вниз. І от якраз можна почати з шолома. Що тут є і як от все влаштовано. Це е, шолом «Обскор» американського виробництва. Він е, відрізняється легкістю, але клас захисту в нього зберігається відповідно до стандартів НАТО. Е, перший А-клас. Ви почнемо з ПВС. Я тут бачу да, з Тут одноокий ПВС 14. Зручний тим, що він йде на одне око, другим оком я можу бачити, що відбувається навколо. Тут я бачу інфрачервоний якийсь ліхтарик себе. Так, це інфрачервоний маячок. Його ну, в основному ми використовуємо для того, щоб позначити себе, коли, наприклад, за тобою їде івак. Угу. Йде, наприклад, десь бій, десь міни літають, машина їде швидко, тебе треба за секунди забрати. Водій має тебе в ПВС, в ночник побачити. Для цього включається маячок, і він тебе дуже добре бачить. Угу. Так, а що по наушникам можеш розповісти? Це е, доволі відомі пелтори 3М. В чому їх перевага, собственно? Тут є е, сам штекер е, uh -huh. вже з е, ось можете побачити, е, Гарнітура з тангентою зразу йде. Я собі е, нічого не придумую, ні кучу проводів лишніх, як там є uh -huh. інші аналоги, гарнітур всяких. Я собі просто вдягнув шолома. Для зручності під'єднав е, штекер. І мені треба нажати кнопку. Я просто нажав тут, угу. не шукаючи там, цих маленьких тангентів. Перевага цих наушників зручності, тому що ти від'єднав, під'дав, коли тобі треба. Я просто знаю, що деякі бійці вони на шоу встановлюють собі ліхтарик. І я бачу, що в тебе ліхтарик от, знаходиться на шиї. Розкажи, так. чому таке рішення е, прийняв? Е, ну, раніше, раніше е, я завжди використовував ліхтарик тут. Угу. Е, от з правою, з лівою, неважливо, якою рукою тобі зручніше дотянутися. Але з часом е, дійшло до того, що шолом буває в укритті, ми знімаємо. Да? Uh -huh. Ми ж не можемо ще годину сидіти в цій екіпі. Нам треба трошки відпочити, якщо ми десь в укриття зайшли. То що ми робимо? Ми зняли шолом, але ліхтарик у нас залишається на місці. Хоп, і ми собі можемо підсвітити, що нам треба тут. Щось собі там подивилися, глянули. Десь там пройшла інфа, породець, що у нас там знову там якийсь обстріл, натягнули шолома. Ліхтарик у нас тут так само тобто, є. від такого рішення на і ти перейшов, щоб на шиї був висів? Да, — Так, нічого не впливало. Угу. Я зняв шолом, зняв бронік, ліхтарик у мене завжди тут. Слухай, бачу Cat Eyes у тебе є отуці. Вдруг немає ПВС, а то е, оці очі, ну, як ви знаєте, це фосфор. І тому, типу, в темноті легко побачити. Трохи світяться. Да. Можлива деталь, що це тільки працює на ближній дистанції. Там на дистанції 100 метрів вже не буде видно цих очей взагалі. Так само, як і червоний ліхтарик. Його на дальній дистанції не видно. Він тільки освічує тобі найближче 10-15 метрів його максимум видно. Угу. Розкажи тепер про бронік, давай про нього поговоримо. Е, що в ньому є? От я бачу, давай повернемося по твоїм підсумкам, розкажеш, що Ele тут є. Давай, давай. Важливо. Деталь, це бронік має на тобі добре сидіти. Я його іноді годинами перекладаю, компоную, uh -huh. щоб мені було на бойових зручніше. Тому що як ти підженеш на себе це все, так ти і будеш потім бігати. Бачимо деяких бійців, яких плита отут, десь <ріст> <ріст> на <ріст> пузі висить. Що у нас тут? У мене є із необхідного для того, що я можу використати для того, щоб виконати задачу свою. Є така штука. Називається кестрел, це пильноста портативна метеостанція. Вона вимірює тиск, температуру повітря, вологість, вітер. Відповідно, я буду знати, куди знасе мені мою кулю, яку я випустив сантівки. Я заношу це в балістичний калькулятор, і я отримаю дані поправку на стрільбу. Давай цієї частини далі розберемося. Я тут бачу, там да. зігзавр є зігзавр P320 — це цивільна модель без запобіжника. Ага. Ствол рахується як спортивний високоточний. Тому, в принципі, я навіть з ним змагання використовував його на змаганнях. Так що. Я бачу, знаєш, деякі вішать якраз кобуру тут десь на грудях, або тут е... ще десь вішать. В іншому. Да, Чому ти тут собі почуєш? Е, ну тому що іноді я навіть це мені заважаю. Я буває відчіпляю. Іноді мені приходиться повсти. Угу. Він просто легко звідси піде або наб'ється грязь. На да? І він да, не угу. буде стріляти вже після того. Ну, Таке був... статися. Доводилось використовувати пістолет? На бойових ні. Угу. Ну, як захист особистий має бути. Угу. Я вважаю так. Розкажи, чого турнікет у тебе на цьому місці? Він в мене ж не один. Да? Угу. Тут в мене ось тут а, є. турнікет. ще да? тут. Угу. І ще в підсумку у мене є турнікет. Ось ось, ось, тут, ось, я ось, ось ще один я бачу. бачив. Да, і ось ще один. Тож, в принципі, у мене турнікетів на кожну кінцівку є, І ще додатково. Чотири турнікети в мене тільки на ага. Так, передня частина. Сюди я можу покласти е, це підсумочок суто для телефону, uh -huh. не особистого, Це для службового телефону, який я використовую, е, він захищений. І я з ним працюю. У мене є кропива, в мене є там, Альпіна, програми там, Дельта, ще щось. Uh -huh. Угу. От, я з цими програмами тут працюю. Якщо мені треба десь в укритті подивитися по карті, координати, висоти. Угу. Багатий функціонал. Е, далі, в цьому підсумку, е, я ношу ножиці. Угу. От. До речі, ножиці це дуже потрібна штука. Це... Бачу, вже трохи поюзані. Так. Да. Бачиш, тут мультитул в тебе ще якийсь є. Так, да, в мене є мультитул. Е, от. Це така штука, мультитул, який. Ну, я врахую розвідника, а в принципі у військового має бути. Ти інженер, да? тобі треба закусити капсуль, ти можеш ага. це зробити. Тобі треба відкусити якусь проволоку, ти можеш це зробити. Тобі треба елементарно порізати собі ковбасу десь і ти їсти хочеш. Це теж треба ножик. Да, Там пилочка елементарно. Ну, Uh <тур> Мінімальний набір, отвертка там якась, uh -huh. Це має бути в тебе завжди. У <тур> мене є ще хімлайт, ось такі. Часто користуєтесь? Чесно сказати ні. Uh -huh. е, но я на всякий случай їх е, лишаю, тому що, в принципі, хімлети можна використати як, е, наприклад, позначити себе, якщо ти поранений. Да? Uh -huh. Ти 300 uh -huh. і люди не знають, де ти. Да? Наприклад, у тебе є там група, в яких є ночні прилади. Ти позначив себе хімлайтом. Він світиться, тебе побачить, і в тебе є, наприклад, свисток. Ти можеш подати звуковий сигнал. Свисток від носиш свисток? Е, Ну, зараз немає, але в принципі це хороша річ. Можна просто подати свистком звуковий сигнал, і хлопці почують, перший раз свисток, що їм діруть. Ну є така штука. Якщо в тебе, наприклад, нема там радяки або тебе шукають по-любому, після обстрілу там чи штурм десь. Почую звуковий сигнал, пойму чи свисток, значить хтось його іздає, значить хтось поранений. Так, в нижньому у мене. В нижньому у мене ну, ось така приблуда. Це е, саморобний снайперський, так сказати, е, з карабінами. А, на це щоб кінцах. тобі ствол ставити? Так, да, просто паракорд зв'язаний вузлами для того, щоб можна було регулювати довжину цього паракорду. От, роблю так. Зачепляє він вже коротший, так? Да? Просто е, для того, щоб закріпити свій ствол. Да? Не на нього ствол, а там приклад чи якусь окрему деталь. Тобто, фактично, ти все для стрільби використовуєш, да, тримати да. гвинтівку. Це для стрільби з незручних положень. Угу. Американці придумали цей вид стрільби і, в принципі, на бойових е, цей вид стрільби постійно використовується. На фронті це завжди стрільба з незвичних положень, uh -huh. тому що там немає іноді де лягти, іноді немає де присісти, а іноді по колінам в воді і напівбоком в окопі. Uh -huh. Зараз тоді давай перейдемо до лівої частини. Розкажи, що в тебе тут. Тут у мене додатковий пластиковий підсумок для магазину. Одразу поясню, чого він вниз дивиться. Так, да, дивіться, тому що якщо в мене контакт угу. в один, да, з противником, неочікуваний контакт, і мені треба швидко поміняти магазин. Уявімо, що цей підсумок зараз з броніком на мені, угу. да, він знаходиться десь ось тут. Автомат у мене в цій руці. Да? Я скинув пустий магазин. Звідси беру. У мене рух такий, виходить оп. Я вже поставив магазин. Угу. Якщо б у мене підсумок був тут, оп-оп-оп. Більше рухів. Так, да, більше рухів. Він не випаде. Це а ти, ти натискаєш на кнут? Так, да, просто закручується. Ага. Чи тебе Далі фіншо? тут е, це особистий е, зв'язок. Між е, членами групи. Наприклад, да, е, в нас в банді, як ми кажемо, ну, банди по різному називаються, буває тройнічок, буває по-різному. Так, жартуючи. Але в нас трьох, наприклад, має бути свій зв'язок. Що це за зв'язок? Це американське виробництво Harris Multiband. Дорого багато. Так, да, можна так сказати, але е, в цьому є свої переваги. Е, переваги в захищеності зв'язку одна батарейка може тримати ну, 12 годин. Uh -huh. Смело, есть, на певній відстані там 5 кілометрів вона працює реально. Якщо мені треба вийти на зв'язок до свого чувака, uh -huh. який їде забирати нас, наприклад, да, на машині. Я до нього доб'ю і достучуся, дозвонюся, щоб сказати точку, де ми, наприклад, умовно. Uh -huh. І не буду боятися, що мене запілінгує, тому що цей зв'язок не е, слухають кацапки. Це однозначно. Це що за підсумок у тебе? Тут е, в цей підсумок я зазвичай можу покласти е, або патрони додаткові, е, бо в мене наприклад чотири да, магазини да, до гвинтівки йде. Uh -huh. Я їх запакував собою. І додатково ще взяв з собою патрон, тому що задачі були різні. Взагалі то я беру 40 патронів угу. і з собою ще десятку на навільнячок. Кракен, розкажи позаду щось віше. Тут гідратори я часто е... бачу такі речі. Слухай, якось е, не приходиться. Мо, що... то плюс 40, а ти в броні бігаєш, може, е, треба. Так, да, це все добре, але м, зазвичай я не бігаю. Mm -hmm. Зазвичай я просто лежу. Ну, mm -hmm. або можу присісти. Mm -hmm. Для зручної роботи мені треба бути у апарата, так сказати, у гвинтівці. Mm -hmm. Тому я з собою водичку беру або в рюкзачок, або в карман просто покладу да? бутилки дві. І все, і так собі. Це лишнє буде. Я одягаю рюкзак, а уяви, якщо у мене тут гідратор, угу. От, тут гідратор буде. А ще й зверху рюкзак, він буде якось так там ну, добре, незручно. Тому немає потреби. Давай окремо ще поговоримо про клас захисту твого броніка, про балістичні пакети, про плити. От розкажи трошки більше. Плити тут стоять е шостого класу захисту компанії-виробника Global Ballistics. Американська компанія. Вони. Не такі важкі, як деякі плити шостого класу. Це, Це... керамічні. да, так? Керамічні, так, плити. Вони не такі важкі, і в цьому їх перевага. Угу. Клас захисту і легкість. Е ще додатково, е так як зараз е більше війна осколків йде, ніж угу. е кулі. Тому від осколків ми обшиваємося таким балістичним захистом. Угу. Так само збоку е сюди. Так само балістичний захист і так само сюди балістичний захист. А, я так розумію, балістичний захист є з боків, знизу, а от на шиї на плечі використовуєш. На мою думку, ага. це більше потрібно штурмовикам, ага. тому що в них прям плотний контакт, осколки, воги, гранати їм потрібніше. В моїй справі, трошки теж треба маневреності, трошки треба мати якихось рухів. Повернутися, десь голову опустити, з захистом шиї і з плечами, напевно, я це не зможу зробити. Uh -huh. Тому ну, це моя суто моя думка. По рукавицям е від рукавиць залежить, чи збережете ви свої ніжні ручки. Uh -huh. А так. як же оці пальця, ці рукавиці без пальців, там оці модні? <гум> Ні, це романтика, це все в фільмах. Тут такого немає. Тут треба захистити максимально свої руки, пальці для того, щоб не попасти в бідосю з ранами, з порізами і всім остальним. Що, ж, в принципі, по броніку все зрозуміло, давай від броніка перейдемо до РПСки. Давай. Так, стосовно РПСки. що мені значить, від неї потрібно? Е, надійні шлейки, які не порвуться і не будуть мені в спину в плечах передавлювати м'язи. Угу. Да? А деякі от шлейки не використовують, тільки пояс, наприклад. Так, е, да, є такі, я так само раніше думав, це супер тактикульно виглядає, без всяких лямок. це угу. так. Але коли в мене. Є вага е, на броні куди, є вага на РПС, і в мене ще додатковий рюкзак. Угу. Е, мені це все давить на спину, да? і це все мені давить так само на плечі, на спину. Але якщо е, я хочу зняти вагу з плечей, а перемістити сюди на ноги, я защелкую тут е, цей ремінь, угу. і в мене ця вага, яка є на РПС, Мої повні забиті патронами магазини винтовочні, вони важать немало. Аптечка там, додаткові ще може, магазині в збросі. Да? Uh -huh. От. І пістолетні магазини. Да? Я це просто розгружаю собі на ноги. І мені на спині стає легше. Я uh -huh. можу трошки вдохнути легше. Коли мені на ноги важко, я знімаю і мені вже вага на спині. РПСка стара, але надійна. Так, саме головне, що мені тут від неї потрібно, це підсумок під магазин, під снайперський. Можу підтягнути резинку і зробити це під автоматний магазин. Угу. Під АК, під М. Неважливо. Пістолетні магазини з лівої сторони, для того, щоб я міг перезаряджати. Що угу. мені додатковий магазин треба, да. Ну це е, сумка збросила. Угу. для пустих магазинів, тощо неважливо. Воду, колбасу, кинути, щось умовно яка він... затягується, так розуміло ще? Да, яка затягується на резинку для того, щоб не випадало звідти нічого. Угу. Тут так само з цієї сторони, ви бачите, я кладу вінтовочні магазини з патронами. Угу, угу. От. А позаду в мене аптечка Ну, Мені зручно ззаду, тому що я, в принципі, правою і лівою рукою можу достати. Дві. Вона відривна якась? Так. Да. Вона дуже швидко знімається, якщо мені треба. Ось ага. вниз і так само вверх. Я її можу причепити, поставити і знову закріпити. Так, цей підсумок е, в мене для е, додаткових елементів живлення. От у мене є батарейка для е, тепловізора Archer ага. українського виробництва. Ну, я думаю, хто знає, той знає. Ага. Хороший приціл. Працює на благо країни. І додаткові елементи там, для автоматних тепловізорів, таких як, наприклад, AGM. М. Угу. Маленький, типу повербанк, який е, подовжує роботу пристрою, угу. якщо батарейки посідали. Е, це піджопник. На ньому можна сидіти. І можна сидіти. Нема там балістичного захисту. E, Взагалі-то я планую сюди його покласти, якщо чесно. Ще не поклав, але e, так як війна осколків, я вже казав, треба його сюди запихати. У мене побратиму якраз так залетіло, коли він не спершу сидів. E, У мене теж є такі побратими. <різь> Дуже неприємно. Дуже неприємно. Але e, в моїй e, самій e, розрусці, РПСці. Є тут по всій довжині балістичний захист, який захищає мій поперек, мою поясницю. Це ж по РПС, в принципі, все зрозуміло. Давай поговоримо про твої маскувальні комплекти, про ці всі сітки. Давай, без проблем. Це маскувальні сітки для того, щоб розмити силует чого-небудь такого прямого зброї. Прямих ліній, елементів, які кидаються в очі на відстані угу. або з дрону. Ну, В природі прямих ліній не буває, ні. Не майже. буває. Тому а. ми їх маскуємо. Так, да, все вірно. А тут, я так розумію, в тебе чисто вже маскувальний костюм. Да, да. Це суто маскувальний костюм для того, щоб е, надягнути його поверх снаряги. Він угу. Обов'язково надягається поверх снаряги, не прилягаючи плотно до тіла. Угу. От. Він складається з куртки і штанів. Всередині можете побачити матеріал. Сам. Це ну, аналог ізраїльського е, костюму, але українського виробництва. Спітніти можна, напевно. Можна, так, да, але 50-50. Е, можеш спітніти, але вийти живим. Це штани. І е, е, є верхня куртка, накидка. Е, з капюшоном. В цьому достатньо просто сховатися від дрону. Uh -huh. Повністю ти не станеш невидимим, але зупинившись, пролітаючи під деревом, там, під кущем, він тебе не побачить. Uh -huh. І в принципі лягши на землю так само. ж, а як ти я так розумію, стільки всього банання більшість, якого ти носиш на собі? Якщо щось не влазить, і як ти на собі це? Ну я роз в мене є маленький рюкзачок да, для цих речей. які щось додаткові мені треба, я кидаю в рюкзачок. Mm -hmm. Ну в принципі, стараюся все розкласти на собі, в зоні доступу, щоб мені було комфортно з цим працювати, де mm -hmm. мені потрібно. Супер, по цьому, в принципі, все зрозуміло. Давай перейдемо до зброї і обладнання, яке для неї необхідне. Давай. Що у тебе за снайперська гвинтівка? Розкажи трошки більше про неї. Це е, снайперська гвинтівка, називається Barrett. Е, це американський виробник, дуже популярний серед стрільців, е, високоточників і військових. Ну, вона прийнята на збройній армії США. Це конкретно калібр .338. На яку дистанцію ти в основному працюєш з нею? Ну, в середньому, е, так хоча б в середньому тисяча метрів. Да, робоча її. Робоча дистанція, вільніково, знаєш. Ну, угу. Розкажи е... трошки більше про свій приціл. Це приціл Archer угу. українського виробництва. Компанія Archer, Я думаю, стрільці і військові знають цю компанію. Це, насамперед, тепловізійний приціл, тобто тепловізорного типу. Він угу. виявляє тепло на місцевості. Ну, тобто я дивлюся в нього, да, і бачу е, тепловий фон людини. Саму людину вона виділяє тепло, я її бачу. Всередині є балістичний калькулятор, і прилади, і датчики, які, точніше, датчики, да, які вимірюють тиск, вологість, повітря. Да. Е, мені лишається лише внести, якщо я побачив ціль, да, мені лишається внести сюди дані повітру. І кнопкою дальноміра відбити дистанцію до цілі. І просто плавно нажати спусковий гачок. Посмерці мені все зрозуміло. Розкажи, що в тебе ось там може там я так бачу приціли різне обладнання. Так. Є тут у мене дещо, дещо. Це е, підзорна труба. І я її використовую для спостереження за мішенью або за ціллю. Угу. Зам... А приціл тобі для цього не підходить. Тобто ти дублюєш. Я тільки бачу теплову сигнатуру, я не mm. можу бачити саму ціль, наприклад. Uh -huh, да. uh -huh. Але це в ніч, а це в день. Uh -huh. Це я можу використовувати тільки в день. А це тільки в ніч і в пасмурну погоду uh -huh. в день uh -huh. бажано. От. О, для цього і потрібна така труба. Просто оптика з хорошою лінзою, доволі професійна. Е, компанії Bushnell Elite Tactical. Е, далі. Це в мене, ну, до цього. Це в мене загонник, Теж оптичний прилад для стрільби на маленькі дистанції. Тут ще каліматор я бачу, згодом. Так, да, так само. Тут ще є каліматор, це для стрільби на дуже маленькі дистанції. От. Загонник е, з збільшенням до 6х. Це на арку, я так розумію. Так, да, це на арку. Підсвітка, ось... червоні крапки, підсвітка є, сітка підсвітка так само є. А ось це велике і цікаве, що це таке, розкажи. Е, так, до речі, це компанія-виробник Е, Вони роблять дуже класні куски стекла. Це у нас тепловізійний прилад сафран. Угу. Ну, хто називає шафран, хто сафран? Е, насправді він сафран. За допомогою цієї е, штуки, що я можу, який в мене функціонал, да? вона бачить кулю в польоті. Це, е, дивиться, спотер, він коригує мене при стрільбі. Uh -huh. Я зробив постріл, я промахнувся. Uh -huh. Він бачить кулю, каже: ти промахнувся на 0,5. Підкоригуюся трохи, роблю коригування, роблю постріл. Пам, я попав. Тут можна побачити чітко підліткулі. І коли куля заходить е, в його тіло, це суто. Е, вже більш професійна оптика, яка дозволяє більш точно зрозуміти, чи ти знищив ціль, чи поранив і куди саме попав. Е, навіть маскувальні антитепловізійні костюми, да, вона їх розрізняє і, бачить, сховатися від цього дуже-дуже. Тобто, навіть твій костюм, цей маскувальний, вона може розрізнити? Легко. Угу. Ну навіть зайця на п'ять кіне можна побачити. Ну тобто, ну я відчуваю щось дороге вже звідси навіть. Ну да, ця штука коштує немало. Ясно. Всі гроші світу. Ж, давай перейдемо до твого не основного озброєння, до арки. Розкажи трошки більше про неї. Це зброя захисту групи, автоматична зброя. Працює як автомат. На базі М4. Наприклад, тільки виробника іншої компанії Daniel Defense. Ми сьогодні дуже багато твоєї амуніції подивилися, багато всього. От якщо враховувати, наприклад, якщо ти на вихід йдеш не з аркою, а зі снайперською гвинтівкою, скільки ти от на собі тягнеш в кілограмах, якщо так порахувати плюс-мінус, хоча б це залежно від того на скільки днів ти йдеш. Угу. Якщо ти йдеш, наприклад, на добу, да, то це кілограм. 30, 35, ну 40. Угу. 40 кілограм це ну думаю потолок. Друзі, дивіться, сьогодні прозвучало дуже багато різних брендів, дуже багато різної амуніції фірм. Але всі ви маєте розуміти, що це індивідуальний вибір конкретного бійця. Кожен боєць підбирає під себе те чи інше обладнання. Те, що, наприклад, підходить конкретно Кракену, не факт, що підходить для іншого снайпера, навіть з його ж команди. На цьому все. Дякую, що були з нами. Подивилися і дізналися трошки більше про муніцію снайпера. І дякую тобі, кракена, що розповів про неї. Дякую. Так само хочу тобі подякувати, що при запросив до себе. І хочу започаткувати традицію: дарую тобі шеврон, нашої частини, нашого полку. Дякую тоді. Я тобі, нашої частини, армії тієї команди. Дякую О, тобі, круто. що прибув і показав нам своє спорядження. Дякую. Сьогодні в гостях у нас Єрополк, він бойовий медик, і сьогодні він покаже нам свій екіп і також покаже, що він бере з собою для виконання своїх бойових завдань.